Вітаю! Я сьогодні покажу один із улюблених інструментів, за допомогою якого можна створювати тести, сайти, ось такі різні інтерактивності, інтерактивні хронології, таймери, ось такі ігри для вивчення програмування, різні ігри на зіставлення слів та значень, інтерактивні симуляції. Наприклад, ось інтерактивна симуляція з фізики на вивчення коливань. Це все створено було за допомогою безкоштовного інструменту «Штучний інтелект в Canva». Безкоштовний він лише тоді, якщо, наприклад, ви вчитель та маєте підписку Canva Education. Для того, щоб в Canva створити за допомогою штучного інтелекту тест або інтерактивну вправу, потрібно з головної сторінки, ось тут, де зверху три кнопочки, вибрати «Штучний інтелект Canva». Далі внизу обрати, що ми будемо саме створювати код. Штучний інтелект нам буде створювати код. І далі описуємо свою ідею. Допишемо промпт. Чим чіткіший промпт ви напишете, тим кращий результат ви отримаєте. Так, я буду вам показувати на прикладі тесту для уроку інформатики. Створи тест для уроку інформатики 7 клас. Вказуємо клас та тему. На тему розгалуження в Python. Далі вказуємо кількість запитань, типи запитань. Це можуть бути запитання на вибір однієї правильної відповіді, декількох, відкриті запитання. Все це описуємо. У мене буде просто звичайне з вибором однієї відповіді, і нехай це буде 8 запитань. В тесті 8 запитань, і далі по скільки балів, наприклад, по одному балу. Обов'язково вказуємо, що на початку тесту учень повинен ввести своє прізвище та ім'я.
Та вказуємо, що вчителю, то мені повинен прийти результат в таблицю. Мені результат надсилається в таблицю. Далі ще можна вказати, як саме буде протікати тест. Чи всі питання видно одразу, чи лише по одному запитанню. Мені, в принципі, це не принципово. І вказуємо, як учень, що буде йому показуватися після завершення тесту. Після завершення тесту учень бачить лише свій результат. Кома, правильні і неправильні відповіді. Ну, в принципі, все. Якщо щось потрібно буде додати, це все можна буде в чаті потім прописати. Натискаю Enter. І починається процес генерації. Ось починається генеруватися код. Навіть якщо ви не знаєте програмування, розробки сайтів, нічого страшного, якщо щось потрібно буде змінити, все це можна буде прописати в чаті. Наприклад, якщо вам треба змінити там щось в заголовку до сайту, якусь кнопку додати, колір змінити, щось, у вас є якась цікава ідея, все прописуєте, і штучний інтелект це зробить. Звичайно, що обов'язково потрібно буде ще перевірити сам зміст запитань та зміст відповідей, чи правильно. Ось я бачу, зараз якраз генерувалися запитання. Це можна зробити просто відповівши на тест як учень, можна буде переглянути в коді. Якщо вам треба буде так само якісь додати запитання, замінити, все ось тут потім в чаті приписуємо. Так, як я вже бачу, вже завершився процес генерації. Ось так виглядає початок тесту. Бачите, навіть оформлення, все ось це все було взято з мого промту. Так, давайте спробуємо саме як учень перевірити цей тест. Вводимо своє прізвище, ім'я, натискаємо кнопочку "Розпочати тест". Так, яка конструкція використовується для розгалуження в Python? Ну, я би тут трішки змінила, але хай так буде.
Можемо давати як правильні, так і неправильні відповіді, щоб побачити, як буде відображатися в учні, якщо відповідь неправильна. Ну, ось, давайте я, наприклад, тут виберу неправильну відповідь, щоб побачити. Ось я завершила тест, я в третьому запитанні спеціально вибрала неправильну відповідь, щоб подивитися, як буде і учень відображатися. Тест завершено, чудовий результат, перелік запитань, перелік вибраних відповідей та позначення, чи це відповідь правильна, чи відповідь неправильна, та вказано, яка ж правильна відповідь. Тобто, і якщо у вас все влаштовує, натискаємо кнопочку «Публікувати». Якщо ви хочете ще додати запитання, вас все влаштовує, крім кількості запитань, наприклад, ви хочете 12 запитань, то ми тут в чаті пишемо «Додай ще 4 запитання». Якщо вас все влаштовує, наступний крок – публікуємо тест. Кожен тест тут публікується як окремий сайт. І це все безкоштовно. Натискаємо кнопочку «Опублікувати». Адреса сайту буде починатися у ваших всіх сайтів ось так: Mobile App for Teacher My Canva Site. І додатковий шлях ви можете тут собі прописати. Там, ось так в мене нехай буде. Можна, звичайно, отримати новий домен, підключити домен, якщо у вас є. Можна ще тут чи відображати під час пошуку Google, захистити паролем і опублікувати. Це ось копіюєте цю адресу, надсилаєте її своїм учням. Цей текст. А на телефонах учнів цей тест буде виглядати так. Ну і найцікавіше, щоб переглянути результат, ця кнопка доступна тільки у вчителя. Так, вам потрібно в чаті або на головній сторінці Canva натиснути «Дані» і натиснути на таблицю в Canva. Ось вона буде так називатися тест Python V1, версія 1. І ми бачимо student name, ім'я учня, кількість набраних балів, максимальна кількість балів, навіть ось так список запитань, правильні, які були та неправильні, та час.
Як тільки учні будуть проходити тест, вчитель може автоматично оновлювати, ось тут натиснувши кнопочку "Дані", оновити дані. І ви отримаєте список усіх учнів, які виконали цей тест, та кількість набраних балів. Ще раз, щоб відкрити цю таблицю, вам потрібно буде або пройти з чату, або із головної сторінки в Canva. Ось на головній сторінці тест Python V1. В цій таблиці будуть зберігатися результати. Для того, щоб потім не довго шукати потрібний тест, я собі ще створила також за допомогою штучного інтелекту Canva сайт, на якому я ось так додаю тест. Я копіюю посилання на вже створений тест. Ось такий тут інтерфейс. Натискаю кнопочку "Додати новий тест", ввожу назву тесту, додаю посилання на тест, обираю клас, опис не обов'язково і натискаю "Зберегти тест". І ось так я буду зберігати створені тести, вікторини, ігри, тому навіть додала ще фільтр. Дуже-дуже зручно.